Всім привіт! Гарного вам вечора! Будемо робити сьогодні йогу для того, щоб краще заснути і мати гарні сни. Отже, давайте починати позаду нашого килимка. Ноги у нас під собою, коліна розведені на ширині плечей, руки на наших стегнах, спина випрямлена. Тянемося маківкою до верху, плечі опущені, очі закриємо, поза героя. Три рази робимо глибокий вдих і видих. Вдих. Наповнили легені, грудну клітку повітрям. І видих. Вдих. І видихнули все повітря через рот. І ще раз глибокий вдих. З відкритим ротом видихаємо все повітря. Вдих, потягнули руки наверх. І видих, переводимо руки попереду нашого килимка, переходимо в позу дитини. Видих. Три цикла дихання тут. Вдихаємо. Видих. Налаштовуємось на нашу практику. Сьогодні вона у нас розслабляюча, повільна і тиха. І останній раз вдих. Видих. З вдихом підіймаємося, підіймаємо наш корпус, сідаємо знову наші ноги. Глибокий вдих. І видихнули все повітря голосно. Тепер підіймаємося корпусом наверх над нашими колінами. Наш корпус над нашими колінами. Коліна у нас на ширині плечей так і залишаються. З вдихом підіймаємо руки наверх. З видихом опускаємо праву руку на праву ногу і прогинаємося в спині. Видих. Вдих. Видих, присідаємо руку ліву наперед. І через праву сторону підіймаємося корпусом наверх. Видих, опускаємося донизу. Ще два рази вдих наверх, потягнулися дозаду.
Видих, опустилися, ліва рука допереду. Правою рукою тримаємо ногу. І вдих наверх. Видих наперед. З вдихом підіймаємося знову на корпусом над нашими ногами. Вдих, руки наверх. Тепер робимо те саме на іншу сторону. Ліву руку опускаємо на нашу п'ятку, прогинаємося назад корпусом. З видихом через сторону переходимо наперед. І вдих, прогнулись назад. Видих наперед. І ще два рази. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Прогнулися. І видихнули. Підіймаємося корпусом наверх, вдих, руки наверх. На видиху ставимо обидві руки на наші п'ятки. І прогинаємося корпусом наперед. Намагаємося нашими стегнами відштовхнутися найбільше наперед. І відкриваємо наше серце до верху. Дихаємо. Три рази дихаємо тут. Вдих, видих. Намагаємося штовхати наші сідниці і бедра наперед. Останній раз вдих, видих. Для того, щоб піднятися, ставимо руки над нашими сідницями спочатку на поперек, підіймаємо корпус вперед і переходимо в позу дитини. Нашу контрпозу. Видих. Вдих. І видихнули. Підіймаємося наверх і переводимо наші ноги наперед в сидячу позицію на наших сідницях. Ноги ставимо рівні наперед. Тепер робимо такий трюк, щоб гарно і рівно сидіти в цій позі. Ми беремо руками, достаємо наші сідниці з-під нас. І таким чином наша спина стає ще рівнішою. Пальці на ногах дивляться наверх, спина у нас рівна. Втягнули прес, вдих, руки наверх.
І видих, поклали руки над нашими коліньми. Вдих. І намагаємося на видиху потягнутися більше до пальчиків на наших ногах. При цьому спина залишається рівною. І ще раз вдих. І на видиху зігнулися ще більше. Якщо можете дістати вказівними пальцями рук великі пальці на ногах, обхвачуємо їх. Вдих, потягнули спинку наверх. І видих, зігнулися. Вдих. Видих. Якщо це здається доволі важко, можна зігнути коліно, залишити спину рівною і дістати руками наші щиколотки. І поволі, коли ви відчуваєте, що вже не так болить, відтягуєте ноги від себе, при цьому тримаючи спину рівно. Це важливо. Вдих, потягнулися наверх. І видих, зігнулися сильніше. Залишаємося тут на 5 циклів дихання. Вдих. І на видиху розслабили наші м'язи. З вдихом наповнили ті м'язи, які нам зараз болять найбільше повітрям. І з видихом відпустили цю біль і зажатість у цих місцях. Вдих. Видих. Намагаємося повністю розслабитися на кожному нашому видиху. І останній раз глибоко вдихнули і максимально дотягнулися корпусом до наших ніг. З вдихом піднімаємо корпус у нейтральне положення і складаємо ноги перед собою у метелика. Ступні зустрічаються одна з одною. Коліна по боках, максимально намагаємося їх розкрити. Беремося руками за наші щиколотки, можливо, кому зручніше за пальці наших ніг. З прямою спиною, лопатки у нас намагаються зустрітися, плечі опущені. Вдихаємо і з видихом опускаємо корпус наперед.
Вдих. Видих, дотягнулися ще більше наперед. За допомогою ліктів можна надавити на наші коліна, щоб вони більше відкрилися. І вдих, потягнулися наперед корпусом. Видих, зігнули спину і максимально дотягнулися до пальців на наших ногах. Останній раз тут. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Підіймаємося. Переходимо в лежаче положення на нашій спині. Намагаємося руками, пальчиками на руках дістати п'яточок. З вдихом підіймаємо наш корпус наверх поза моста. І видих, опускаємось додолу повільно. І вдих наверх. Видих, опустилися. Наверх вдих. Опустились, видих. Ще два рази наверх. Видих. Наверх. Опустилися. Тепер з вдихом підіймаємо корпус наверх і тримаємо його тут. Руками беремося в замочок під собою. Дихаємо. Намагаємось тягнути наше підборіддя до верху, не до наших грудей, а до верху. Дихаємо повільно і спокійно. І глибокий вдих, видих. Останній раз вдих, відпустили руки з замочку і видих, опускаємося на підлогу. Піднімаємо наші коліна до наших грудей, обіймаємо наші коліна і тягнемося чолом до колін. Можна почати перевертатися справа наліво. Даємо обіймашки так само нашій спині. Все, що відчуває і потребує ваше тіло. Не забуваємо про дихання.
І зійшли. Ноги у нас випрямлені. Підіймаємо праве коліно до себе і заводимо праве коліно ліворуч. Намагаємось покласти його на підлогу, корпус при цьому залишається в тому самому положенні. Права рука йде зігнута до правого боку. Спрямовуємо корпус через праву руку. Вдихнули і видихнули. Поза скручування хребта. Ця поза розслабляюча, не треба сильно намагатися виконати її досконало. Виконуйте її настільки, наскільки ваше тіло цього потребує і наскільки воно може це витримати. Не потрібно насильно щось робити. Вдих, видихнули. І змінюємо сторону. Тепер права нога у нас рівна, ліве коліно до себе потягнули. І ліве коліно до правої сторони через наш килимок перекинули. І дивимося, спрямовуємо погляд ліворуч до нашої руки лівої. Вдихнули. І з видихом розслабили все тіло. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І глибокий видих. Повернулися наперед. Ноги до себе підігнули, коліно до себе. І ставимо ноги у метелику перед собою. Ступні у нас зустрілися, коліна відкриті перед собою, руки у нас на стегнах. Поза лежачого метелика, вдих, наповнили повітрям легені, підняли грудну клітку. І з відкритим ротом видихаємо все повітря швидко. І ще раз вдихнули, наповнили легені. І видихнули повітря через рот. Прикладемо праву руку між грудьми до нашого серця, ліву руку на живіт. І починаємо вдихати спочатку, наповнюємо повітрям нашу грудну клітку, далі ребра і далі живіт.
І випускаємо повітря спочатку з живота, з ребер і з грудної клітки. Ми з такими хвильовими рухами наповнюємо повітрям все тіло. Вдих легені, ребра, живіт і видих з живота, з ребер, з грудної клітки. Робимо так 5 разів в своєму темпі. Вдих, видих. Відчуваємо, як повітря курсує нашим тілом, як морські хвилі. З кожним разом нова хвиля приносить тепло і спокій. І з видихом ця хвиля вимиває негативну енергію, погані думки, які у нас за сьогоднішній день були з нами. І вдих, наповнюємося спокоєм, видих. І повертаємося до звичайного дихання, до нам звичного. Закриваємо ноги перед собою, повертаємось на бік і за допомогою руки підіймаємося в сидяче положення. Схрещуємо ноги перед собою, як вам зручно. Очі можна заплющити, руки на колінах. Глибокий вдих, видих. З вдихом підіймаємо руки догори, дивимось наверх. З видихом руки до третього ока для світлих думок. Руки до нашого серця для щирих починань. І руки до наших вуст для теплого спілкування. Намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику. Я сподіваюся, що сьогоднішня ніч у вас буде приємна і спокійна, і особливо, що без ніяких повітряних тривог. Дякую вам. До наступного разу. Па-па.